Вперше ми застосували її проти військової цілі в окупованому Криму. Сьогодні ми також випробували абсолютно нову систему, про яку я поки не можу нічого сказати. Олександр Камишін, радник президента України, в інтерв'ю норвезькому Нетавізен.
Згідно з заявами Міністерства оборони, існує вже четверта модифікація ракети «Нептун». Верніше, не ракети «Нептун», а крилатої ракети «Земля-Земля» на базі ракети Р-360 протикорабельного комплексу «Нептун», отак будемо казати. Потужна ракета, ракета, яка довела, що вона здатна використовуватися ефективно в бойових умовах, і тепер потрібно її швидко масштабувати, бо нам потрібно кілька тисяч таких ракет.
Можемо сказати, що ця ракета стала довшою за рахунок збільшення паливного баку, проте може запускатися з тієї ж пускової, що і його попередня версія ракети «Нептун». Якщо ми дійсно забезпечили збільшення ваги бойової частини більш ніж удвічі, а дальність польоту збільшили втричі, то це суттєве нарощування бойових спроможностей такої ракети і гарантовано краща ефективність для роботи по ворожим цілям.
Нептун розроблений як протикорабельна ракета КБ «Луч». Тестувався з 2018 року, створений на основі радянського Х-35, яка є відповіддю на американську протикорабельну ракету «Гарпун», але глибоко переосмислений. Перший реальний бойовий запуск – удар по російському фрегату «Адмірал Ессен» на початку квітня 2022 року, а вже 13 квітня дві протикорабельні ракети «Нептун» вразили Москву, російський крейсер, вартістю 750 мільйонів доларів. До того ж, Нептун влучив ще й по міфу про непереможність російського флоту і став символом високоточної зброї українського виробництва. З цього моменту розпочалась трансформація.
Якщо ми кажемо, що це ракета дальністю 1000 кілометрів і ракета, яка має приблизно 100-150, ну тобто більше 100 кілограмів бойової частини, то це зброя дуже потужна. Якщо комплексно робити комплексні операції, українські сили оборони навчилися робити комплексні операції, коли спочатку запускається група дронів, вона вивчає ППО, до речі, і F-16 вже беруть участь у вивченні самої обстановки, де знаходяться системи ППО, придушують радари F-16, вже працюють на такому рівні. І після цього йде вже відстріл, умовно кажучи, там 40, 50 або більше ракет такого класу, то ми маємо можливість упродовж кількох таких залпів, ну, фактично знищити або дуже відчутно уражити певні оборонні потужності, оборонно-промислові потужності ворога.
Якщо говорити про розвиток виробництва довгих «Нептунів», то експерти консорціуму оборонної інформації вважають, що має йтися не про кількість ракет, скажімо, на місяць, а про створення спільного виробництва з країнами-союзниками.
Це така ракета, яка може зацікавити принаймні країни Центральної і Східної Європи. І можна дійсно вийти, якщо налагодити спільні виробництва, то можна вийти на рівень дійсно кілька сотень ракет упродовж року.
Консорціум оборонної інформації – це об'єднання авторитетних аналітиків у сфері безпеки та оборони, Національний інститут стратегічних досліджень, Defense Express, Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, New Geopolitics Research Network та інших експертних центрів. Мета консорціуму – підготовка аналітичних довідок для потреб української оборони, що забезпечує державу незалежною експертизою та підтримкою кращих фахівців.